Вітаю! Свого часу в Радянському Союзі, не перемикайтесь, буде не про Радянський Союз, я знаю, як вам набридли оці викривачі міфів. Так ось, в Радянському Союзі свого часу люди жили не дуже багато. Причин кілька. Але основна причина полягає в тому, що Радянський Союз витрачав дуже багато коштів на оборонку і на підтримку соціалістичного табору. Ну, були різні країни, яким потрібно допомагати. Як в Європі, так і в Африці, так і в Азії. І туди йшли шалені кошти. І вважалося, що громадянин Радянського Союзу, ну, не повинен купатися в розкоші, мати дуже гарний там дорогий автомобіль або не дуже дорогий. До речі, автомобіль в 68-му році в Радянському Союзі коштував, ну там Запорожець, якщо взяти, десь на долари 3000 доларів. За цей же прайс можна було в Сполучених Штатах Америки купити заряджений Мустанг, на якому і зараз було б нормально їздити. Але то не про те. Так ось, в чому проблема, ще раз повторюю. Проблема в тому, що Радянський Союз значну частину коштів акумулював у військово-промисловий комплекс. Ну, до речі, як виявилось, не даремно, але його взяли іншим способом, Радянський Союз. Роззброїли і розвалили. Ну і слава Богу, нині Україна має незалежність і нібито могла би сама забезпечувати громадян і будувати щасливе майбутнє. Але проблема в тому, що українці сьогодні ну, опинилися в ситуації, коли зарплати українців також якісь неєвропейські. І українець, який проживає на зарплату, наприклад, лікар, вчитель, прибиральник, касир, охоронець, шахтер, водій, слюсар і так далі. Це люди, які живуть не дуже багато. Ну, давайте будемо так чесними, дуже-дуже небагато. І подумати, що вчитель на свою зарплату може купити собі гарний, якісний автомобіль, гарне житло, хоча б так, квадратів ну, 80-90, ну це дуже важко подумати, що вчитель може собі це дозволити. Ну, я, наприклад, проживаю в квартирі не дуже великій, але розумію, що навіть це середньозваженому вчителю, лікарю, це десь захмарно. Тут потрібно або щось придумувати, або щось вигадувати, або дуже серйозно економити, або тривалий час працювати, ну от мені зараз 46, або ще мати якісь додаткові проекти, інакше ти не можеш. На зарплату на свою ти не можеш нічого собі дозволити. Ну, якщо автомобіль, то якийсь там старенький «Жигуль» або якийсь «Ланос», або ще що-небудь. Ну, може, піднакопишся і купиш собі биточок якийсь там тисяч за 5, за 7 доларів. І будеш, в принципі, задоволений, що в тебе хоч якась іномарочка.
Так ось, виникає питання, а де все? А чому так? Невже в нас в країні немає виробництва, невже в нас в країні немає корисних копалин? Вон Дональд Трамп розповідав, що у нас там рідкоземельні елементи на дуже велику кількість трильйонів доларів. І відповідь у мене є, я вам її скажу. Проблема в тому, що Радянський Союз розпався, а все те, що раніше належало Комуністичній партії Радянського Союзу і декларувалося як таке, що належить народу, ну, заводи, фабрики, пароходи, все це належало формально народу. І дійсно не було людини, яка привласнювала собі це все. Привласнювала держава. І держава розкидала ці гроші там на оборонку, на підтримку соціалістичного табору, на якісь там конфлікти і так далі. Або навпаки на щось. Ну, тобто не на громадян. Але коли Радянський Союз розпався, виявилося, що якщо раніше цим всім опікувалась Комуністична партія Радянського Союзу, то виявилося, що в незалежних країнах це може передатися не народові, а олігархату. Олігархату. І олігархи сіли на основні виробництва, на заводи, фабрики, пароходи, шахти, добувні різні ресурси і так далі. Потім запустили ринок землі, це вже при Зеленському, і там також опинилися олігархи і крупний бізнес, який акумулював гроші. Ринок землі не відкрили тоді, коли всі були більш-менш рівними. Ринок землі відкрили тоді, коли великі капітали накопичились. І сьогодні українець фактично в заручниках. Він ніби орендує Україну для свого життя в ній. І ми ставимо тоді питання, а чому українці їдуть? А тому що українець не відчуває себе господарем на своїй землі. Він не відчуває, що держава турбується про нього. Він не відчуває, що держава зробила все, щоб українець тут був щасливий, заможній, мав можливість заробити, мав повагу. Не відчуває. Українець цього не відчуває. Українець більше себе відчуває людиною, приїжджаючи в іншу, в чужу країну. Уявляєте? Парадокс. А в себе в країні в нього такого відчуття немає. І отут виникає питання. Так а як же це ми так добудувалися? Як же це ми так свою країну улаштували, що в ній середня зарплата, навіть якщо їй вірити, хоча я вже пояснював, середня зарплата – це неправильно. Повинна бути медіана зарплати. Ну, Бог з ним, нехай буде середня зарплата. В українця $500. $500. І вау, а це що, багато? Чиновники звітуються. $500, боже. Та це ніщебродство. Це ніщебродство. Не може людина на $500 на місяць відчувати себе повноправним громадянином сучасного світу. Що таке $500?
Це на рік 6 тисяч доларів. Це що? Це за 10 років 60 тисяч доларів? За 20 – 120 тисяч доларів. Все. 20 років твого життя такого активного в професії. І що? Що далі? Що ти на ці 120 тисяч доларів? Що? Квартира в Києві коштує 150, така нормальна, двохкімнатна, з ремонтом, 150. Я вже мовчу за трьохкімнатну, якщо в тебе діти будуть. Я мовчу за виховання дітей, школи, там все, всі діла. Я вже мовчу, що в тебе дача була, я вже мовчу, що в тебе був автомобіль, подорожі, якісний одяг і так далі. А ви знаєте прикол якісного одягу в чому? От у мене годинник Casio. Ну, здавалось би, так, в принципі, ну, годинник як годинник. Це зараз не реклама, я хочу, щоб ви просто зрозуміли. Я до того носив різні годинники, там оці ноунейми китайські, знаєте, там по 500 гривень, по 400, по 300. Оцей годинник дуже дешевий, він там 4 тисячі гривень коштує, 4,5, щось таке. Але він брендовий, ну, тобто це Casio. І коли я зараз от одягаю цей годинник, а потім, якщо випадково десь я знаходжу ті годинники, які я носив, у мене є якесь відчуття дискомфорту. Ну, тобто ти знаєш, що це фірма, бренд там і так далі. От європейці, американці якраз так себе почувають. Вони майже не одягаються всякі ноунейми, у них немає проблем з купівлею там телефону, у них немає проблем з купівлею ноутбуку, автомобіля і так далі. От хто був у Європі, ви помітили, немає абсолютно китайських автомобілів. Немає. Вони закрили ринок, вони кажуть: ребята, так, будете їздити на Рено, будете їздити на Мерседесах, БМВ, там, Сітроенах, всьому іншому, що виробляють європейці і американці. Вони свій ринок захищають. Розумієте? Вони формують культуру споживання свого. Тобто середньозважений європеєць має культуру споживання брендів. І це не тому, що зараз ось fashion якийсь відео. Ні, ні. Просто це своє. Ну, своє мається на увазі глобальне. Да, це Японія, але ніхто не додумається в Європі купити собі годинник за 2 бакса китайський, натягнути його собі на руку. Людина йде з нормальною зарплатою, купує собі швейцарський годинник, японський годинник, американський годинник. І вони їх носять. Вони їх носять. Ви ніде не знайдете в європейському магазині якихось ноунеймів. Ну, є магазини, де це все можна купити, це безперечно. Ну, середньозважений європеєць, який має зарплату 1,5, 2, 3, 5 тисяч євро на місяць, в нього в голові не... Ну, є там скряги, які кажуть, ну, та й ладно, яка різниця. Ну, тим не менш, люди намагаються одягатися якісно, харчуватися якісно, їздити на автомобілях якісних, мати техніку якісну. Не компроміси, а просто звичайну якісну техніку.
яка коштує відносно їх зарплат недорого. Недорого. От iPhone 16 Pro. Ціна йому $1000 станом на сьогодні. Що таке для європейця $1000, якщо у нього зарплата 3,5-5 тисяч доларів на місяць? Яка йому проблема купити телефон і ходити з ним там 2 роки, а потім поміняти? Нема проблем. Бачите, в чому ситуація? Ми настільки побудували нашу країну, що українець змушений жити в компромісах. А чому? А тому, що від Радянського Союзу нічого не змінилося. Тільки в Радянському Союзі всі гроші забиралися в державу, і там члени партії кудись розподіляли це. Але хоча б там квартири людям видавали, там якісь дороги будували, щось. Ну воно все таке собі, не будемо це все виправдовувати. Знаєте, я от мені на роботі колись нещодавно, там рік чи півтора назад, казали: Сергій Миколайович, давайте ми вам квартиру купимо, тільки що ви не йшли від нас. Ну окей, я і не збираюся йти, я працюю, але я відмовився, тому що мені зарплатою, і я сам тоді, оце оцінка моєї роботи, заробітна плата і можливість розвиватися. Так ось українець не повинен випрошувати в держави там квартиру, там гуртожиток і так далі. Дайте українцю, який вчився, який гарно працює, який якісно працює, який віддає свій час там умовно з 9 до 5, дайте йому можливість жити гідно. Але ні, тому що олігархат сьогодні забирає собі левову частину доходу. І чиновники, які підпорядковані олігархам. Тому що, ну ви зрозуміли. І виявляється, що за 34 роки отакої влади, яка представляла інтереси звичайних українців, просто немає. Всі обслуговують великий бізнес. Таке відчуття, що в Радянському Союзі була комуністична партія, а тепер вона вся мігрувала в олігархат. І якщо раніше всі обслуговували комуністичну партію, сьогодні всі обслуговують олігархат. А потім ми дивуємося, а чому це європейці не хочуть там наше зерно, там, наше ще що-небудь? А тому що у нас економіка олігархічна. От і все. Була б вона конкурентна, як в Європі, от в Польщі, наприклад, 1,5 мільйона фермерських господарств. А у нас, та ви можете на пальцях двох рук порахувати основних агробаронів, так званих агрохолдингів, які окупували 50% землі. Вам нічого не належить. Ви голий, босий, нещасний. Ви ніхто. Раб. Раб, який орендує шматочок землі. От і все. Отак ми дохазяйнувалися. А потім ми тицяємо пальцем туди в Радянський Союз, кажемо, подивіться, як там було. Так зараз так само.
Тільки там були моральний кодекс строїтеля комунізму, а тут українцю розповідають про національне патріотичне виховання. А воно повинно починатися з фінансової незалежності громадянина, з почуття честі, гідності, з усвідомлення громадянином, що його честь, гідність, право, його законослухняність не тільки охороняється законом, а і є основною цінністю в державі. От тоді українець середній і буде працювати на себе, на державу. А так що? Що бачить українець? Він впахується, а все зливається кудись в якісь кишені. Ось так. Мусимо це змінювати. Іншої дороги немає. Не забувайте підписуватись, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте, поширюйте відео. Це дуже важливо. Ваша підтримка дуже важлива. І не думайте, що вас це не стосується. Навіть якщо ви заможній, вас це стосується в першу чергу. Тому що якщо ви змогли стати заможнім в оцій ситуації, то ви можете бути ще багатшим. Розумієте? І люди, які вас оточують, якщо вони будуть багатшими, вони будуть і вас робити ще багатшими. Не забувайте підписуватися.